Заплатіть за рідні стіни. Уже навесні українці почнуть отримувати квитанції для сплати податку на нерухомість. Скільки доведеться віддати, дізнавалася Ірина Камінська.
Будинок Алєксєєвих на вулиці один з найбільших, майже двісті квадратних метрів. У ньому жили ще їхні батьки, була велика родина. Тепер Людмила та Анатолій живуть удвох. Половину пенсії подружжя віддає за комунальні. Якщо врахувати метри літньої кухні, альтанки та курнику, сума податку вийде чимала.
Почти тысяча гривен, где-то девятьсот восемьдесят тысяч гривен. Ну, для пенсионеров это все равно большая сумма. Это не новостройка, это дом, который уже постоянно требует каких-то ремонтов.
Весільний подарунок від батьків, двокімнатна квартира в новобудові, Ольгу Балагур вперше засмутив. За простору площу тепер доведеться заплатити.
Э, Квартиру девяносто квадратов. У меня получается тридцать лишних квадратов, триста шестьдесят пять гривен. Это только за мою квартиру. А еще добавить у меня квартиру мужа, у которого двадцать два квадрата лишних, то у меня в сумме получается шестьсот тридцать три гривны с копейками.
Від сплати податку звільняються власники квартир площею до шістдесяти квадратних метрів та будинків не більше ста двадцяти. У кого оселя більша, заплатять за надлишкові від пільгової площі метри. Ставку встановлює місцева влада, тож в кожному регіоні вона різна. У Вінниці, Запоріжжі, Івано-Франківську та Харкові – два відсотки від мінімальної зарплати. А у Хмельницькому, Черкасах, Чернівцях, Чернігові, Дніпропетровську та Києві – один. Менше відсотка заплатять за свої квадратні метри мешканці Житомира, Ужгорода та Кіровограда. Якщо у період з травня по липень вам не прийде платіжка за нерухомість, треба особисто прийти за нею в податкову.
Громадянин має сплатити протягом шістдесяти днів. Якщо не сплачується протягом тридцяти днів, після тих шістдесяти днів, нараховується штрафна санкція десять відсотків несплаченої суми. Якщо термін несплати перевищує тридцять днів, тоді нараховується штрафна санкція двадцять відсотків.
Податок на нерухомість платять і в Європі, і в США. Але там, кажуть експерти, сума залежить від ринкової вартості житла, а не від площі.
Прогресивна шкала оподаткування в залежності від ринкової вартості твого нерухомого майна. В податкових органах є оцінювачі, які оцінюють твоє майно.
В минулому році податок на нерухомість поповнив місцеві бюджети більш ніж на мільярд гривень. Хоча багато українців і досі не знають, що мають його платити. Наталя Гусак, Володимир Штенгелов, Ірина Камінська та Роман Сищенко. «События», канал «Україна».